Всім доброго раночку! Ми вже прокинулися з мамою.
Мама.
Ой, яка любов! Дитина заскучала за мамою, да?
Да.
Да. У нас сьогодні в сім'ї маленьке свято, да?
Да.
Сьогодні е, дев'ять років, як ми з чоловіком поженилися і живемо у мирі та злагоді. Е, тож, сьогодні я роблю прибирання, так як я довго була відсутня, вдома треба навести порядок і приготувати якусь нам смачну вечерю. Ростусик наш у лагері е, зі свого спорту, з джиу у лагері, тож ми зараз приводимо себе з Ангеліночкою в порядок і приводимо будинок в порядок. Ростик ввечері буде, да?
Коя.
Зі школи ми його заберемо з лагеря ввечері, да?
Да.
Да, на сімейну вечерю.
Дома.
Додому візьмемо його, да?
Да.
Да. Все, погнали за прибирання, бо подивіться, що у нас тут робиться. Тут такий трішечки апокаліпсис пройшов.
Кою.
Я вже вчора ввечері прийшла і нічого не хотіла робити, просто нічого. Сполоснулася і е, лежали, дивилися якийсь там е, мультфільм, тож зараз займуся прибиранням.
А.
Квіти?
А. Да.
Так, квіти вже погані, треба викинути, зараз мама все зробить. Погнали!
Э. О.
У нас тут прибирання відтягується, бо ми не можемо награтися. Ангеліна за мною так скучила, погнали?
Да.
<laughs> Так за мною скучила, що просто від мене не злазить. І ми ще зараз, певно, що поїдемо в село. В село поїдемо?
Да.
До кого? До кого поїдемо в село?
Муна.
До Муні поїдемо?
Да.
Хорошо. Вона тут стрибає з самого ранку.
А, ва, ва, ва.
Ось що дитина засумувала за мамою. Показує мені всякі фокуси. Ой! Клас! Ого! У нас на вулиці вже так холодненько. Вже така добряча осінь. Таке відчуття, як нібито скоро впаде сніг. Дивіться, які хмари темні, темне, темне небо. Так, все, я майже зібралась, привела себе трішечки в порядочок. Я не знаю, чому в камері якась така червона, а в житті якась дуже бліда. Я не знаю, чому так передає камера. Може, в мене щось тут з настройками щось. Ну, коротше, не знаю. Коротше, не важно. Не стільки важно. Я зібралася, переодягаю зараз Ангеліночку, тепленько одягаю, бо там якась мряка починається. І все ж таки ми летимо в село, їдемо, дещо заберемо. Е, треба ще дещо купити Сашиній бабушці. В неї там завелися пацюки, тому їй потрібно купити щось від пацюків завести. Коротше, провідаємо всім і швиденько в місто, тому що вдома срач. І ще хочу якусь більш-менш святкову вечерю, якщо вийде, то зроблю. Все, перевдягаю ще Ангеліночку і ми погнали. Тут Ангеліна годувала лисицю і оділа їй ще й навіть кулончик, щоб все було по феншую.
Так, все, ми в привичному режимі, там моя кнопочка лялюсічка, і ми е, їдемо. Зараз я забіжу на пошту, я там дещо собі замовила на нову пошту, і е, погнали ми в село. А у нас погода така, зараз вам покажу, яка. У нас ось така погода, дощик накрапає, але е, нічого страшного, ми збираємося і поїхали. Хочу все швиденько-швиденько, тому що якби я не поїхала в село, то мене би мучила совість, в магазин і в село. Ми погнали. Там зараз, мабуть, дуже красива ця доріжка з осінню. Якщо дуже гарно, то я вам її покажу. Ми забрали посилочку і зайшли в копієчку. Подивіться, що я тут... Скручу музику, бо потім не заблокують. Що я викупила? Коротше, в копієчці зараз на посуд, хто, може, хотів або щось там придивився, один плюс один дорівнює три. Я давно хотіла ось ці тарілочки. Коротше, одна коштувала сто вісімдесят, але е, так як я взяла три, виходить, що одна сто двадцять гривень. Ну, дуже красиві. У мене просто немає ніяких таких красивих прям салатників, такі невеличкі салатники тепер у моїй колекції є дуже красиві. Ну, не можу себе не радувати, я просто трохи транжирка. Я це знаю, визнаю. Ой, ставлю десь сюди, щоб я їх не гепнула, поки в село, поки назад. О, Ангелінка взяла собі сок, так?
Нема.
Нема, вже випила? О, і там ще моя посилочка лежить. Я... Ой, впала щось? Я, коротше, із тих о, людей... Ну, я із тих людей, які не можу дочекатися, щоб не розпакувати посилку. Що?
Ня.
Да? Я, коротше, готова її тут. Ще й немає чим, знаєте, її розкрити. Чим її відкрити. Зараз я її все-таки відкрию. Бо мені дуже, дуже цікаво, що там мені таке приїхало, чи приїхало те, що я замовляла. Коротше, тут, знаєте, влог прям шопоголіка. Це ж треба так всього купувати. Ну, я думаю, на, насчет посуди, я принесу і додому, подивлюсь, але впереді ще йдуть зимою всі свята, і ми один одному завжди даримо подарунки. Можливо, я по тарілочці ще подарю своїм близьким комусь, там мамі, свекрусі, вони це з радістю приймуть, тому що теж дуже люблять посуду. У мене якийсь останнім часом, о, останнім часом у мене, коротше, така шубка. Я її потім поміряю.
Ня.
На вид класно, звісно.
Ня. Ня. Ням. Ням. Ня.
Дякую. Ангеліна дала мені трубочку. Все, ми поїхали в село. Погнали.
Є.
Ось такою красою я обожнюю просто їздити такою осінню красивою. Я просто кайфую. У мене тут такі кайфулі, ви б знали. Це мій відпочинок за всі мої е, робочі дні. Ось це, от, це просто насолода для моєї е, душі. Ось така красива пора року, осінь, обожнюю її. Дуже красива.
Вже багато дерев просто голих, і я не встигла побачити їхню всю красу, але все рівно, ну так круто.
Після тієї всієї краси переміщаємося з вами додому на мою білесеньку кухню. Я навожу тут порядочок, бо дуже сильно спішу, щось багато накопилося справ, яких треба поробити, і зараз треба буде їхати за Ростіком. У нас буквально є півгодинки, щоб щось підготувати. Я тут підготовлюю собі те, що мені там потрібно. Захотіла <laughs> трішечки свіжих хімікалій, попила пепсі і готую картоплю. Мию картоплю і буду робити саму зараз таку найпростішу страву, але в мене її в сім'ї дуже полюбляють. Треба нам помити картоплю в цій кожурі і трішечки проварити. Ну, не так, щоб прям вона аж розладилася, а проварити, щоб вона трішечки стала м'якшою. І тоді покажу вам, що з нею далі робити. Я намиваю картопельку тут швиденько, бо треба швидко їхати ще за Ростиком, забрати Ростусіка. Перемиваю свої, любуюся, любуюся своїми тарілочками. Одну приховала, вирішила, що залишу тільки собі дві, а одну, певно, що завезу мамі. Знаєте, на неї можна ставити там олівки, якісь соленощі, щось гарненько буде виглядати на столі. І я їх теж намиваю. В мене всього декілька тільки каструль, тому треба звільнити її для слідуючого приготування.
Так, ми вже веземо, ведемо Ростіка на його тренування. Джиу, я його думала відпустити самого, але мені щось з вікна показалося, що вже починає темніти. Але ще, ще ні, ні, так на вулиці прям не темно. Я хотіла відпустити самого. О, ви за ним скучили? <laughs> За цим попригуном. Е, але мені так з вікна здалося, що вже темніє, але все ж таки вже заведу його.
Все, Ростік пішов на тренування, він в лагері свого джиу-джитсу. І я йому говорила, можливо, ти вже втомився, тому що там два заняття, і щось там вони ще і грають в чат. І він каже, що ні, хоче йти ще на тренування, яке в нього за розкладом, обов'язково. Він прям цим горить, йому зараз це дуже подобається, ми всі слухаємо про е, цей спорт, він нас е, в це прям <laughs> занурює, він нам це розповідає, не знаю, наскільки його вистачить, але поки дитина хоче, нехай, знаєте, поки він горить, нехай горить, якщо перегорить, нічого страшного, я до цього взагалі спокійно відношуся. Я тут варю, не варю, а готую для чарівного супчика. Дивіться, що я роблю. Нарізаю апельсини, яблука нарізаю. Зараз насиплю ще кориці та мускатного горіха. Якщо ви замітили, у мене така прям проблемка. Кинула ще вишеньки і заливаю це все вином. У мене така проблемка, я вже стала замічати це на відео. Не знаю, замітно вам це чи ні. Я завжди все нюхаю. Я, напевно, що в колись в, в прошлому житті Навірно, була якимось котом чи собакою. Ну навіщо все нюхати? Я можу понюхати все. От е, їду я обов'язково <laughs> нюхаю перед тим, як їсти. Я даже е, ось цю от, е, що приїхала шубка, і я і то її понюхала. Якщо якийсь запах мені не подобається, все, мене зразу е, вернеть. Я не знаю, що це за привичка така все нюхати. Я точно була якимось котом або собакою. Ну, що це таке? Я вже сама себе на цьому ловлю, ну навіщо ти це робиш, думаю. Але то таке, <laughs> це я вам про, про, про своє. Нарізаю е, салко, дістаю картопельку і дивіться, що я з нею зараз буду робити. Хто такого ще не куштував, це дуже просто, легко. Знаєте, така картопля по сільському, дуже смачна. Я не знаю, звідки я взяла цей рецепт, можливо, десь теж з інтернету, але це дуже смачно. Натираю часничок і добавлю до нього ще спеції всякі різні, на свій смак, там соль, перець, всякі там травушки-муравушки. Перемішую і ще добавлю до свого чеснику оливкову олійку, тоді дуже класний аромат, дуже вона ароматна і смачна. Мнемо цією штукою, що на картоплю. Так розминаємо не дуже сильно, а приминаємо просто. У мене тут все гаряче, парує, в руку пече, але мнемо. Потім зараз будемо мазати моєю ось цією сумішю, що я казала, чесничок зі спеціями. Це вже пахне дуже сильно ароматно, ну вже. О, знову понюхала, бачите? Е, так пахне просто божественно. Дуже класно пахне. І зверху виложуємо салко. У мене таке класне з м'ясною прослоєчкою. Дуже круте. І ставимо в розігріту духовочку. Е, таку, знаєте, я все печу сто вісімдесят градусів. І будемо запікати десь хвилин п'ятнадцять буквально, і буде дуже смачне. Картопля буде така хрумтяща, запечена, дуже смачнюча. Я тут паралельно ще все підмиваю, намиваю і буду готувати е, салатик. У мене тут є е, суміш зелені, всяких таких там рукола, всяка така штукенція, коротше. Достаю сир, у мене м- це, ні, бринза. У мене бринза. Забула вже, що то було, бо озвучую трошечки пізніше. Бринза. У мене бринза, нарізаю такими, знаєте, кубиками. Як мені зручно, я взагалі салатом <laughs> ніколи не заморачуюся, іменно з отаким от. Я все туди ріжу, що у мене там є, що у мене було, все нарізала.
І просто е, закинула, тому що це <laughs> самий тоді смачний салатик. Нарізаю огірочки, намиваю, нарізаю. Тут дитина у мене вже вкрала теж огірочка. Помідорки, скажу вам, що помідори вже е, взагалі ніякі. Мені прям не сподобалися, знаєте, вони вже, як ніби їх зеленими нарвали, і вони просто такі дубові, ну, ні, не смачні вже помідори, вже більше я їх брати не буду цього року. Не хочу. Ніякого смаку, знаєте, ніякого задоволення такого від помідор в мене не вийшло. Чищу ще яєчка. У мене було ще декілька яєць перепелиних, я їх додала у цей салат, так як я і кажу, скинула все, що тільки можна, додала ще були оливки в мене, заправила оливковою олією та е, соусом. У мене не було соєвого, тому я додала трішечки соуса териякі і прибираю тут на столі, бо тут теж ну, вже таке робиться, наскладали всього, що тільки треба і не треба, залишки печива, як завжди багато. Я складаю його все у пакет, виношу на балкон, воно там засихає і завожу його в село. Чомусь мене так навчили, що хліб викидати не можна, тому везу у село, там є тваринки, які з задоволенням з'їдять той сухенький хлібчик. Вирішила я ще повернути столика. Він колись так у нас стояв, і я його так повернула, мені здається, так трішки більше місця, щоб сісти. І нам так трішечки зручніше. Накриваю на стіл, відкриваю ще шпроти, буду робити такі бутербродики, типу канапки. Ангеліні все цікаво, їй просто все цікавесенько, що то я відкрила, що то я даю, що я роблю. І наша картопелька вже, вже готова, я нарізаю ще багетик і буду його підсушувати у духовці. Можна було це зробити на грилі, але на грилі вони трішки приплюснуться, тому я вирішила, поки у мене гаряча духовочка, я поставлю їх в духовку і там трішки підсушу. Так як духовка вже е, гаряча, я ставлю буквально на дві-три хвилинки і вони стануть такі е, смачненькі, хрупкенькі, класні. Ось такі бутербродики у мене вийшли зі шпротами. Це мені напоминає Новий рік. Не знаю чому, ну Новий рік мені напоминає тортик та салатик і смачненьке м'яско. Ще в мене є два нових бокальчика, я придбала, і зараз я їх теж помию і поставлю на столик. Ось така вечеря в нас вийшла. Всім дякую за перегляд, всіх обнімаю, цілую, пока!